Враховуючи, що літній сезон у повному розпалі, судячи з того, що я вже почав е, блищати, це е, зрозуміло. Риніт можна підхопити навіть у спеку. Варто дізнатися про модерновий такий підхід в його лікуванні – ксилітолове зрошення. Тандем лікаря та провізора у лікуванні ринітів. Ми запрошуємо до слова нашого наступного експерта Тамару Григорівну Березну, кандидата медичних наук, лікарку-алергологиню.
Доброго дня, шановні колеги. Ми сьогодні поговоримо про інноваційні рішення елімінаційної іригаційної терапії ринітів, оскільки поширеність даних проблем досить великий має ареал. Подивимося, зокрема, що в Україні тільки налічується коло шести мільйонів пацієнтів, які страждають від тих чи інших форм риносинуситу. В Англії вісім мільйонів, в Канаді чотири мільйона, ну і в Америці тридцять дев'ять мільйонів. Бачите, ніби один орган, один ніс, а фенотипів є дуже багато. І зустрічаючись з пацієнтом, який прийде і скаже вам пару скарг, що в нього закладений ніс, що він там чхає, в нього є нежить, ми повинні подумати про, в принципі, два види ринітів – алергічний і неалергічний. Неалергічних ринітів набагато більше, бо справжній атопічний риніт, атопічні взагалі захворювання зустрічаються, в принципі, не так і широко, тобто десь від десяти до тридцяти відсотків. А от неалергічних ринітів, їх є справді дуже багато. Це є неалергічний, асоційований з синдромом еозинофілії, це є вазомоторний риніт, який частіше зустрічається у підлітків, медикаментозний, атрофічний риніт з поліпами. І є дуже багато інших симптомів риніту, які нагадують, власне, це захворювання. Це смаковий риніт, коли е, при вживанні, наприклад, гострої їжі у пацієнта, е, як він каже, мені тече з носа. Це побічна дія ліків, які взагалі не пов'язані з запальним процесом, які можуть викликати ці прояви риніту, з якими пацієнт у нас звернеться. Це і нестероїдні протизапальні препарати, це і бета-блокери, габапентини, деякі психотропні препарати, оральні навіть контрацептиви. При гастроезофагальному рефлюксі, лікворна ринорея, яка є при е, травмах, при захворюваннях центральної нервової системи, це професійний риніт, це є вроджена патологія у вигляді синдрому циліарної дискінезії, викривлення носової перегородки теж сприяє тим чи іншим цим шморганням і закладеності носа, гіпертрофія носових раковин, колапс носового клапану, васкуліти, саркоїдози, сенільний риніт, риніт вагітних. Тобто, бачите, як багато треба <clears throat> буде провести обстежень, підійти і попросити допомоги інших спеціалістів, не тільки сімейного лікаря, тобто залучити в велике коло, щоб встановити причину і правильно почати лікування.
Звичайно, при зверненні пацієнта в аптеку цих всіх обстежень і цих всіх чудових спеціалістів у нас не буде, такої мультидисциплінарної команди, яка є часто в найвищому рівні надання допомоги, ми не маємо, і тому ми повинні орієнтуватися на прості симптоми, з якими прийде пацієнт в аптеку. Це є в основному кашель, гарячка, утруднене дихання, болі в тілі, головний біль, слабість, біль в горлі, діарея, нежить, чхання і сльозоточивість. Саме ці симптоми виділили е, <clears throat> Всесвітня організація охорони здоров'я, сі ді сі і інші поважні організації для того, щоб при перших симптомах встановити, диференціювати причини і вже і негайно допомогти пацієнту. Все ж таки, частіше це вірусні, бактеріальні інфекції, і найперше все ж таки ковід ніхто не відміняв. З грипом <clears throat> навіть і в літній період ми повинні звертати увагу на симптоми інтоксикації, гарячки, утрудненого дихання, які властиві більше для ковіду. Для грипу все ж таки більше характерний інтоксикаційний синдром з болевим синдромом, тобто болі в тілі, головний біль, виражена слабість. От. А для е, е, ринітів іншої етіології, тобто які легше перебігають, все ж таки при застуді е, більш виражений там біль в горлі, нежить, чхання, а загальний стан, як правило, не порушується. А при алергії, особливо якщо пацієнт прийде в літній період, в якийсь певний сезонний період, ми звернемо увагу на відсутність інтоксикації, на відсутність гарячки, якогось такого болевого синдрому, а більше звернемо увагу, що пацієнт буде скаржитися на нежить, чхання і сльозоточивість. Але ми повинні знати покази до негайної госпіталізації, тобто ті симптоми, які не повинні лікуватися ні на первинній ланці, ні в аптеці, а порадити пацієнту обов'язково звернутися за стаціонарною допомогою. Це є періорбітальний набряк, це зміщення очного яблука, двоїння в очах, офтальмоплегія, тобто випинання очного яблука. Пам'ятаю такого пацієнта <clears throat> на приймальному покої з таким вивалившимся оком, який дуже мене настрашив <clears throat> на початках моєї лікарської діяльності, а у пацієнта такий був тяжкий гайморит. Зниження гостроти зору, тяжкий однобічний або двобічний головний біль, набряк проекції лобних пазух, симптоми менінгіту у вигляді блювоти, нестримного головного болю, який не проходить після жар... знеболюючих і жарознижуючих, і якась вогнищева неврологічна симптоматика, перекос обличчя, наприклад, закривання ока, висування язика і так далі.
Щодо первинної ланки, лікарів <clears throat> первинної ланки, вони повинні пам'ятати, ну і в принципі фармацевти так само, що риносинусит, як правило, в перші п'ять днів перебігає як, скажімо так, в більшості простуда, яку ми називаємо common cold. І дана, даний час, оцей п'ять днів, в принципі, потребує тільки симптоматичного лікування у вигляді промивання носа, використання аналгетиків, коротким курсом деконгестанти, а також згідно протоколів рекомендуються деякі фітопрепарати. А в подальшому, після п'яти днів, або якщо ситуація триває більше десяти днів, або ситуація після п'яти днів погіршується, ми повинні віддиференціювати вірусний чи бактеріальний генез даного риносинуситу, оскільки якщо це бактеріального походження, то нам потрібні антибіотики. По меншій мірі це мають бути три ознаки: безколірні виділення, виражений локальний біль, гарячка, дві хвилі симптоматики і з додаткових методів обстеження це підвищення ШОЄ і Ц Р Б. В даному випадку повинно бути вже і негайне призначення антибактеріальної терапії. Призначаючи різноманітні фармацевтичні препарати в аптеці, фармацевт повинен обов'язково враховувати вік, тривалість лікування, особливості застосування деяких препаратів. Зокрема, ми повинні рекомендувати, що пацієнт не повинен використовувати деконгестанти більше двох тижнів. Препарати, які містять симпатоміметики, протипоказані дітям до шести років. А судиннозвужуючі препарати, які містять симпатоміметики, не повинні застосовувати більше п'яти-семи днів. Препарати, які містять псевдоефедрин і інші подібні препарати, можуть викликати відчуття неспокою, безсоння, тремору, і при застосуванні є ризик виникнення інсульту, порушень мозкового кровообігу навіть у молодих людей і аритмій серця. Звертати увагу на те, що при антигістамінні препарати, які пацієнти самі безконтрольно купляють, першого покоління, можуть викликати сонливість, відчуття втомливості і ефективність даних препаратів тільки до сім-десять днів. Лікар взагалі і антигістамінні рекомендовано приймати на вечір. Лікарські препарати, особливо стероїдні гормони, зараз у нас такий перекос, то у нас антибіотики пацієнти купляли без рецепту і використовували, коли їм потрібно. Інший перекос – це у нас стероїди в будь-яких випадках. Тому звертаю вашу увагу, обмежене застосування вагітних, годуючих дітей до чотирьох років. І при застосуванні даних препаратів, тому що часто вони використовують теж безконтрольно, тривало, можлива сухість, подразнення слизової оболонки носоглотки, неприємний смак, запах і дуже часто носова кровотеча. От коли носова кровотеча, то тоді їх це лякає, а решта безконтрольно. Наша основна мета в лікуванні риносинуситів, оскільки наша мета не допустити ускладнень, не допустити у вигляді промивних ринітів, не допустити призначення антибактеріальних препаратів – це є відновлення носового дихання. Оскільки ніс, власне, і предназначений для того, щоб дихати, ну а рот для того, щоб їсти. І вибираючи е, засоби, які сприяють досягненню даної мети, тобто відновлення носового дихання, не дати заблокуватися носу, в першу чергу теж перша ланка – це фармацевт, повинен пам'ятати особливості рекомендацій залежно від віку. Щодо носового душу, нас лори дуже не люблять, коли ми призначаємо різні промивання, тому що вони бояться промивних ринітів. Але при правильних рекомендаціях, врахування анатомофізіологічних особливостей, особливо у дітей, все буде правильно і не буде ніяких ускладнень. Отже, грудний вік, дітки до року. Рекомендовано однозначно краплинні форми, звертаю вашу увагу. А орошення, промивання спреями тільки по показах вузького спеціаліста при умовах правильного використання батьками. Тільки він повинен показати, як користуватися. Діти з року вже дозволені спреї. Тут є два варіанти. Може бути орошення у вигляді механічних спреїв з дозованою помпою без тиску на виході, це універсальні такі рекомендації. І є промивання, тобто у вигляді балонованих спреїв, може бути без дозуючої помпи або під тиском. У випадках, якщо є густий в'язкий слиз, аденоїдити або поліпи. Ну і е, лорівські рекомендації, хоча можуть бути вже і в домашніх умовах. Використані є такі методика по Лоуренсу, є спеціальні системи для промивання. Вони теж е, добре переносяться дітками без тиску, коли потрібен великий об'єм рідини, е, наявність великої кількості слизу, гайморити, етмоїдити, але це дітки з п'яти років, оскільки вони вже більш-менш розуміють всі маніпуляції, які ми їм рекомендуємо для того, щоб не було отих промивних ринітів. Оскільки є певні анатомофізіологічні особливості, є широка євстахієва труба, яка має горизонтальний хід, і не при неправильному промиванні носа можуть бути оці ускладнення у вигляді промивного отиту. Отже, щоб не зашкодити, ми повинні враховувати вік пацієнта. Які є розчини для носового душу? За і проти. Знаєте, у нас часто батьки економлять і щось там калатають на кухні, морську сіль, отже, не до гіпертонічна, не буде ефекту, а якщо за низька концентрація, ви бачите, ми можемо теж ушкодити слизову, оскільки гіпотонічні розчини викликають осмотичний вибух клітин і доцільність використання їх сумнівна, в жодному протоколі таких концентрацій немає. Ізотонічні сольові розчини, оптимальні розчини для більше санації, гігієни, така профілактика більше, зволоження, але все ж таки ми говорили, що при риносинуситах є набряк, і тому наша основна мета, щоб ми не використовували судиннозвужуючі препарати, оскільки вони мають дуже багато побічних ефектів, а ми можемо рекомендувати гіпертонічні сольові розчини основна мета якого – зняття набряку природнім шляхом. Але є за і проти. Все ж таки, гіпертонічні сольові розчини, вони сушать слизову, і дітки плачуть, що пече, дуже солоно, і вони не хочуть промивати носик і не дають нам навіть підійти вам до дитини з тою пляшечкою для промивання носа. Але є нова технологія, яку вже дітки полюбили, це інноваційна технологія, яка містить молекулу ксилітолу, оскільки теж ми досягаємо осмотичної терапії зняття набряку природнім шляхом, але маємо ще маса побічних, таких побічних позитивних ефектів у вигляді зволоження слизової, і дітки тішуться, що не пече, солодко і приємно промивати носика. Мало того, що це приємно і корисно, воно має велику доказову базу, якою я хочу вас ознайомити. І вже з дві тисячі дванадцятого року в епосі було прописано і надано рівень доказовості один бі ксилітолу, оскільки він, крім осмотичної дії, він запобігає прилипанню бактерій до стінок носа, допомагає в процесі заживлення, особливо якщо ми використовуємо тривало при хронічних риносинуситах, при тих синуситах, де пацієнти масово роками сиділи на судиннозвужуючих симпатоміметичних препаратах, оскільки ксилітол впливає і на реологію слизу, він зменшує кількість бактерій, зменшує утворення бактерійних е, плівок, і маємо ще такий досить позитивний, знову ж таки, побічний ефект, це е, запобігання середньому отиту і також зменшує карієс зубів, тому що в орбіті, да, в жувальній гумці теж є ксилітоли, вони часто рекламують, що зменшує карієс. Теж дозволено особливій групі, групі Б, до яких відноситься і вагітність, і годуючі мами, тому що цей препарат є безпечним. Власне, <clears throat> еф ді ей визнала даний препарат як безпечним для тривалого використання вагітними і годуючими матерями. Доказова база. Наступне. Ви бачите, що на даному слайді в правому верхньому кутку показано бактеріостатичний ефект щодо стрептококу пневмонії, щодо гемофілу інфлюенції, мораксела катараліс. Да? Концентрація різна ксилітолу сприяє катастрофічному зниженню е, цих бактерій, які є основними збудниками риносинуситів, а також запобігання утворення біоплівок, власне, і тому ми маємо такий е, ефект е, профілактики хронізації риносинуситів. Крім антибактеріального ефекту, маємо противірусний ефект, особливо нас цікавить і вплив на SARS ков два. Ксилітол попереджає розвиток і е, ускладнень, зокрема розвиток гострого середнього отиту у дітей. І дане дослідження показує, що за результатами Кокранівського огляду, в який було включено п'ять клінічних випробувань, е, в якому приймали участь більше ніж три тисячі дітей, профілактичне введення ксилітолу здоровим діткам віком до дванадцяти років асоціювалося із зниженням ризику виникнення гострого середнього отиту від тридцяти відсотків в контрольній групі до двадцяти двох відсотків в основній групі. Щодо порівняльних досліджень з ізотонічними розчинами для промивання при хронічному риносинуситі. В ході клінічних досліджень було встановлено, що ксилітолове зрошення воно зменшує симптоми при хронічному риноситі згідно снот-тесту в порівнянні з ізотонічними або іншими гіпертонічними розчинами. Прискорення одужання пацієнтів з легкою помірною тяжкою формою показало, власне, в групі, де використовувався ксилітол. Швидше відновлення нюхової функції у пацієнтів з SARS ков два. І також показало швидку редукцію назальних симптомів після ендоназального хірургічного втручання. Дане дослідження також звернуло увагу на підвищення ефективності лікування, лікування алергічного риніту і, знову ж таки, зниження ризику виникнення гострого середнього отиту. Це все дозволило надати перевагу ксилітолу в порівнянні із схемою лікування, де використовувалися деконгестанти для лікування назальної обструкції. Ми можемо досягнути природнім шляхом, без симпатоміметиків. Ефективність ксилітолового зрошення при хронічному риносинуситі показує мінімальний термін десятиденне промивання в порівнянні з фізіологічним розчином, і було показано, що в групі ксилітолу було значне зниження результатів снот-тесту в порівнянні з ізотонічним розчином. Всі дослідження доказової бази, які показували перевагу використання ксилітолу над ізотонічним чи гіпертонічним розчином від десятиденного промивання навіть до тридцятиденного промивання, показало більшу ефективність і відсутність побічних ефектів. Отже, ксилітолове зрошення є таким інноваційним модерним кроком в елімінаційній іригаційній терапії завдяки, власне, ефектам гіперосмолярності інтраназального ксилітолу. Він може бути використаний при як алергічних, так і неалергічних ринітах, оскільки він і розріджує, і полегшує виведення слизу. Оцей дванадцятивідсотковий ксилітол гіперосмолярним, він усуває набряк слизової оболонки носових пазух, носових ходів. Власне, це сприяє полегшенню дихання, а дуже важливий момент – покращення якості сна і в подальшому, відповідно, якості життя пацієнта. Він попереджає моменти ризику ускладнень у вигляді прикріплення мікроорганізмів, перешкоджає утворення біоплівок і, і завдяки осмотичним властивостям регулює сольовий обмін на слизових і стабілізує білкові структури клітин. Ми маємо дві форми. Я думаю, що вже всі знайомі з спреєм, який використовується з шестимісячного віку. Там є дванадцятивідсотковий ксилітол і дев'ятивідсотковий натрію хлорид. Досить така маленька баночка, і коли вперше тільки він, представник показав мені цю баночку, у мене таке перше здивування, а як же ж така маленька, маленький такий спрей в порівнянні з тими банками сольових розчинів, це ж невигідно і треба буде, напевно, дуже багато. І ви знаєте, спробуючи на своїх пацієнтах, маючи такі позитивні відгуки, що такий маленький спрей нам зробив швидше, покращив якость, якість нашого життя і зробив нам веселий день в порівнянні з матеріальними витратами від тих великих банок. Да? І маємо на сьогодні новинку для зовсім малесеньких дітей, новонароджених дітей у вигляді контейнерів, тому що ми з вами говорили, що анатомофізіологічні особливості немовлят якраз і сприяють тим отитам, для того, щоб ми не пшикали, не промивали під тиском, то краще тоді закапувати діткам. Вже дітки в місяць можуть мати прояв алергічного риніту, часто лори кажуть, от, це стрідор, це маленький носик, нічого страшного в тому нема, але подивіться, яка спека. У дітей дуже швидко висихає слизова, дуже швидко набрякає, діти алергізовані, і тому така допоміжна форма у вигляді крапельок, яка буде звільняти носові ходи від слизу, буде швидко усувати закладеність носа, але паралельно буде зволожувати. Да? Це такий досить допоміжний, мудрий, інноваційний крок для лікування проблем з носиком у, з періоду новонародженості. Ефективність елімінаційної іригаційної терапії в першу чергу залежить від складу. Да? Ми з вами сьогодні говорили, що у нас є або гіпертонічні сольові розчини, але є осмоліт, органічна сполука, яка самостійно знижує адгезію мікроорганізмів до клітин, впливає на формування біоплівок, чинить такий антимікробний вплив, не є сіллю, не пересушує слизову і досить таких достатньо малих об'ємів для досягнення ефекту. І в інструкції ми маємо чіткі покази, тому що це є основний документ, який регламентує роботу і фармацевта, і лікаря, незалежно від спеціальності. В показаннях написано як додатковий засіб при інфекційних алергічних захворюваннях порожнини носа, додаткових пазух, носоглотка, як засіб, який сприяє видаленню назального секрету та усунення закладеності носа при утрудненому носовому диханні. Для щоденної гігієни він може використовуватися не тільки для е, симптомів риніту. Пам'ятаєте, я вам говорила, що є симптоми при інших захворюваннях, тобто інші фенотипи, не запальні і не алергічні. Ну, звичайно, протипоказ – це якась індивідуальна непереносимість, але через свій антиадгезивний ефект, профілактичний щодо утворення біоплівок, антимікробний, протинабряковий, муколітичний, зволожуючий, осмолітичний ефект, все ж таки це препарат номер один в лікування риносинуситів і симптомів, які з ним пов'язані. Ми профілактуємо завдяки такого мультифакторного ефекту ускладнення гострого назофарингіту, поширення патогенів з, через євстахієві труби і утворення середнього отиту, це поширення патогенів з носоглотки і інфекції пазух, і знімаємо основний такий фактор, який приводить до цього, тобто набряк. Ми завдяки сноті досягаємо цілі своєї терапії, не допустити розвиток ускладнень і задовольняємо основну потребу – відновлення носового дихання. Дякую за увагу. І ще раз нагадую про те, що носик для того, щоб дихати, насолоджуватися життям, відчувати всі барви літа, не страждати, не мати ускладнень. А для того ми маємо таку інноваційну технологію з сучасним складом, з мінімальним, мінімальними побічними ефектами, які покращують життя від періоду новонародженості до глибокої старості. Радійте життю. Дякую.
Тамара Григорівна, щиро вам дякуємо за те, що занурили нас у світ сучасного лікування ринітів. І, відверто кажучи, от я, знаєте, сам особисто при ринітах дуже обережно ставлюся до судинозвужуючих крапель, адже всі прекрасно знають, я більш ніж впевнений, що довго їх використовувати не можна. Тому дякую за новий підхід, ксилітолове зрошення, яке можна, принаймні під час ринітів, використовувати стільки, скільки треба. Будемо переходити до запитання від наших глядачів. І, зокрема, от багато запитань, з якого віку можна спрей.
Дякую за запитання. Так, це дуже важливе запитання, оскільки є певні анатомофізіологічні особливості у дітей і повинні ми це враховувати, щоб ми не нашкодили. Тому е, спреї дозволені з шестимісячного віку. Дане сноті дозволене з шестимісячного віку.
Дякую дуже. Чи підходить ксилітолове зрошення для лікування алергічного риніту?
Дякую за запитання. Так, ксилітолове зрошення підходить для лікування алергічного риніту, оскільки механізм розвитку дуже подібний до інфекційного, і знову ж таки у нас основна мета, щоб не заблокувало ніс, тому що часто пацієнт приходить і каже, що мені заклало ніс, я не маю чим дихати, і ми можемо йому порекомендувати досягнення основної цілі – це використання ксилітолу, зняття набряку при алергічному риніті.
Дякую. І з якого віку ви радите деконгестанти?
Дякую за запитання. Деконгестанти слід дуже обережно призначати, до року бажано їх не використовувати, хіба по показаннях. Якщо ви використали вже всі засоби і ефекту, як правило, немає, але тут треба враховувати і температуру в приміщенні, і вологість в приміщенні, і, наприклад, якщо це є новонароджений пацієнт, ми можемо використовувати ксилітол в контейнерах, і, на жаль, до року краще не використовувати, тому що ризик проникнення в центральну нервову систему і ускладнення у вигляді навіть втрати свідомості, зупинки дихання, аритмії є дуже загрозливими, тому краще симпатоміметики після року. А дехто радить взагалі після шестирічного віку.